Добрий день, шановні присутні. Розпочинаємо роботу апаратної наради. Громада живе в умовах війни і беззаперечно, що це накладає свої обмеження. Разом з тим були складні вихідні, пронісся територію громади буревій, було багато відключень електроенергії. Без світла були такі населені пункти, як Клишки, Чорні Лози. Сьогодні на даний момент ще не відновлено електропостачання в Гамаліївці, Богданки, Богдановці, Пирогівки. Я повинен подякувати працівникам районної електричної мережі, які всі вихідні працювали аж 5 бригад. Більшість, в тому числі і в Шостці, відключень відновлено. Але робота продовжується і будемо працювати спільно з енергетиками для того, щоб забезпечити громаду надійним енергопостачанням. ГРМС є на зв'язку?
Аграрні підприємства нашої громади продовжують зернозбиральну кампанію. Наразі проводиться обмолот соняшника, якого вже обмолочено на 31% від його посівної площі. Внаслідок минулих буревіїв в нас по одному господарству буде практично загибель 1500 гектарів соняшника. Там дуже великі втрати, він поліг і нічого з ним вони зробити не можуть. Завершено практично посів озимих культур, пшениці на 97% вже посіяно, жита на 98%. Галузь тваринництва нашої громади готується до зимово-стійлового періоду. Наразі завершуються роботи по заготівлі кормів та дезінфекції приміщень. За підсумками 9 місяців в аграрних підприємствах нашої громади утримується великої рогатої худоби 2700 голів, що є на 36 голів менше від відповідного показника початку року. В тому числі 1266 голів корів, що відповідає відповідному показнику початку року. За 9 місяців в аграрних підприємствах отримано приплоду телят в кількості 847 голів. Реалізовано 217 тонн м'яса та надоєно 6141 тонну молока.
І це в умовах, коли обласна державна адміністрація підтримує животноводство і проводяться компенсаційні виплати. Так? Але там скільки треба корів одночасно мати, щоб отримати кошти?
Домогосподарствам населення, ну і взагалі підприємства від 3. Від 3 до 250.
Від трьох.
Так. Але дається дотація максимум на 100 голів виходить.
Ну, ми говоримо.
Наше підприємство отримують і побільше є.
Ні, ну підприємство, але й приватний сектор, десь треба об'єднуватись в якихось Кооперативи і таке інше, щоб отримувати дотацію в подальшому. Держава так стимулює цей процес, що не індивідуально повинні працювати, а треба об'єднуватися в якісь невеликі кооперативи і тоді від держави отримати додаткове надходження, компенсаційні виплати. Працюйте, Марина, над цим добре, дякую. Глушко Оля є на зв'язку?
З початку року до бюджету громади надійшло 495,1 мільйона гривень. Це складає 89% від плану року. Ми продовжимо працювати по постанові номер 590 Кабінету міністрів України. На цьому тижні ми будемо здійснювати видачу граничних показників бюджету на 2024 рік. Прошу всіх зробити бюджетні запити.
Центр адміністративних послуг. Кузяєв є на зв'язку, виконуючий обов'язки?
Центр надання адміністративних послуг працює в звичному режимі. Кожен день ведеться прийом громадян з питань реєстрації місця проживання, зняття з реєстрації, видачі <clears throat> довідок з реєстру територіальної громади, реєстрація місця проживання. Також здійснюється видача витягів з Державного земельного кадастру та нормативно-грошової оцінки.
І в першу чергу обслуговуєте кого?
Обслуговування, в першу чергу, громадян міста.
Не громадян міста, а в першу чергу військових, які звертаються за допомогою, які приїхали в відпустку, які демобілізовані і таке інше, щоб вони відчули нашу заботу.
Так, також без.
Ось таке стоїть завдання. Добре, дякую. Милашенко Геннадій є на зв'язку?
В минулому тижні у нас тривали роботи з прибирання нашого міста. Проводились роботи з прибирання та вивезення сміття з Локарського, Воронезького кладовищ. Щоденно прибирається у нас алея слави. Тривали у нас роботи по викорчовуванню пнів від дерев, що залишилось від ще прошлого буревію. На цих вихідних складна була ситуація. Багато поривів було електроенергії, тривають роботи. Також вивозили у суботу гілки, що попадали зараз. Також триває у нас робота по підготовці до опалювального сезону, тривають роботи з ремонту покрівель. На минулому тижні відремонтовано 280 квадратних метрів, загалом відремонтовано 10 525 квадратних метрів. Триває робота, у нас практично завершена підготовчі роботи котельного господарства та теплових мереж. Стан готовності становить 99-100%. Сьогоднішнього дня у нас буде проводитися наповнення системи теплової. Роботи тривають далі.
Геннадій, основна увага котельням на біопаливі. Основна увага котельням на біопаливі. Це перше. Покрівлями сьогодні вже скільки тут зранку часу пройшло, а вже 3 людини було по покрівлях. Ви купляєте ще рубероїд, не розтягуйте це. Проведіть закупку рубероїда додатково.
Добре.
Добре. Наймитенко Антоніна є на зв'язку?
Управління на минулому тижні виконувало ваше доручення щодо перевірки теплового пункту, щодо його готовності до пуску тепла та аварійних ситуацій. Готовий наш тепловий пункт. Проведено виплати державних допомог для 6485 осіб на 13 мільйонів 884 тисячі. На минулому тижні продовжували працювати з особами з інвалідністю. Взято на облік 37 осіб щодо забезпечення їх технічними засобами реабілітації. <clears throat> На минулому тижні до нас прибуло 90 осіб внутрішньопереміщених. Це на сьогоднішній день становить на обліку в управлінні 5866 осіб. На минулому тижні 5776 осіб було.
Ну, кількість переселенців в громаді збільшується, я так розумію, так?
Так, так.
Ну, от оцей центр, я не бачу активної роботи центру по підтримці. Створили окремий центр. Якийсь регламент треба зробити, якісь контакти повинні появитися з населеними пунктами. Ну, відпрацювали той механізм, що ми можемо перевозити речі переселенців. Це дякую, у вас виходить. Але такої принципової роботи з громадою поки, з громадами, які відселяють звідтиля людей, поки що не налагоджено. Є там старости, от я був зовсім недавно в Середино-Будському районі, старости активні, позитивно думають, займаються своєю громадою і таке інше. Але допомога йому потрібна, він не може вирішити всі ці питання. Треба зі старостами працювати, треба з ними знаходити комунікацію. Це загальна наша справа. Загальна справа. Ми повинні приютити, але вони повинні відправити. Але той, хто може обороняти, там повинен остатись там. Ось така непроста задачка на сьогоднішній день. Тобто там забезпечити оборону населених пунктів, а ті, хто діти, дорослі, пенсіонери, одинокі, тих забрати сюди і допомагати їм організувати своє життя. Тимчасово.
По опаленню, по біопаливу. Антоніна, скільки біопалива ви заготовили? Основне завдання – підготовити котельні на біопаливо. Основне завдання – підготовити котельні на біопаливо. Запустити їх, прогріти, протопити. Де вже холодно, можна топити без ніяких запитань. Ми ж нічого не втратимо. Люди вже в нас є, паливо у нас є, котельні у нас є. Запалюйте і грійтесь, і показуйте решті, які переваги біопалива. По дровам для учасників, для тих військових, які знаходяться на фронті. Дрова для сімей і так далі, зв'язаних з війною.
Співпрацюємо з даного питання. Відповідно, заяв на сьогоднішній день ми все узгоджуємо з людьми, але я хочу зазначити, що державної програми на опалювальний період 23-24 року не буде. Це вже повідомили остаточно. І будемо виходити з тих можливостей, які має на сьогоднішній день наша громада.
Державної програми не буде, але є країни, які згодні підтримувати цей напрямок допомоги. Є? Давайте доручення, хай хтось співпрацює, включайте наше управління економіки, які знають міжнародні зв'язки і таке інше.
Ну, за попередньою інформацією, так.
Давайте працювати над тим, але людям, які знаходяться на фронті і їхні сім'ї опалюються дровами, ми повинні їм допомогти. Тобто кінцева ціль.
Добре, будемо працювати в цьому напрямку.
Через свій бюджет, через допомогу, через різні фонди і таке інше. Добре?
Так.
Дякую. Садовничий.
Заклад продовжує надавати стаціонарну та амбулаторну допомогу дитячому населенню як нашої громади, так і прилеглих громад в повному обсязі. Проведено на минулому тижні обстеження даху, обстеження укриття та пункту незламності. Проведено необхідне доукомплектування. Також з персоналом проведено заняття Державною службою з надзвичайних ситуацій.
Віктор Юрійович, основне завдання – розгорнути роботи по реалізації проекту реконструкції вашої дитячої лікарні.
Зрозуміло.
Вас не було, ви були в Сумах на нараді, ми там збиралися і ходили по всім вашим приміщенням. Є проект, є кошти на реалізацію цього проекту, є проведена тендерна процедура, є генпідрядчик, шукайте субпідрядчиків, організовуйте цю роботу. Притом часу дуже мало, тому треба покинути усе і зайнятися цим питанням.
Добре.
Щось не виходить, на телефон мені, моїм заступникам, але розгорнути цю роботу негайно.
Добре.
Добре. Волошко є на зв'язку?
Заклади освіти продовжують допомагати нашим військовим. На минулому тижні у трьох закладах було проведено благодійні заходи і зібрано 48 581 гривну. На зібрані кошти були придбані матеріали для плетіння сіток, бензопила, термобілизна для військових, а також частина коштів пішла на придбання прибору нічного бачення. Крім того, заклади освіти продовжують готуватися до зими. На цьому тижні ми завеземо залишок дров, залишилося 600 кубічних метрів у нас довести в заклади освіти. Також по закладах освіти були визначені відповідальні особи на випадок виникнення надзвичайних ситуацій. Із цими особами розроблено і пропрацьовано алгоритм дій в разі виникнення такої надзвичайної ситуації. Крім того, у нас на стадії підписання знаходяться договори по встановленню твердопаливного котла на базі закладу дошкільної освіти номер 12 «Росинка». Також на стадії підписання у нас тендерні угоди по ремонту даху Барса, заклад дошкільної освіти номер 8 «Незабудка», а також спеціалізована школа номер 1. Також ми продовжуємо роботу щодо доукомплектування нових пунктів незламності. На сьогодні ми ще додали 5, і всього у нас у закладах освіти функціонуватиме 57 пунктів незламності. На минулому тижні ми їх забезпечили подовжувачами, генераторами, а сьогодні повинні будуть доставлені пічки-буржуйки і баки для технічної води і нечистот.
Основна увага прискорить запуск котелень на біопаливо. Тут у цій черзі, яку ви назвали, і перша школа. Проект є, кошти нашого бюджету зарезервовані, і треба проводити тендерну процедуру і вже в цьому році запустити котельню першої школи на біопаливо.
У нас зіграно, Микола Петрович, по першій школі ми вже провели тендерну процедуру і зараз теж вже на стадії підписання договору знаходиться.
Ви провели не на котельню, ви провели на комплекс. А тепер міняється проєкт. Ми весь проєкт реалізовувати не зможемо. Держава поки що не підтримала цей проєкт. В повній мірі коштів не буде. Будемо тільки мінімізований комплекс робити в котельні. Не ставити не два котли, тільки один. Не автоматизовану систему подачі палива, а індивідуальну, вручну будемо паливо накладувати. Переставимо трубу. Тобто мінімальні роботи провести і в цьому році запустити на біопаливий котель.
Зрозуміло.
Зрозуміло? Покиньте все, я доручив це Проценку, заступнику. Проценко знає, він знає цей комплекс, спільно з ним працюйте, але треба просто пришвидшити.
Добре.
Це перше. Друге, по ліцею укриття, проект. Ліцей укриття. Там теж, де область виділила 5 мільйонів гривень, 5 мільйонів наших, 10 мільйонів коштів у нас на рахунку вже. 10 мільйонів коштів. А проєкту нема. Проєктант десь був за кордон, наскільки я знаю, він з понеділка приїхав, обіцяв у середу проєкт дати, проєкта нема поки що. Покиньте все, оці два об'єкта, патронуйте, швидше видавайте їх на гора. Добре?
Добре, добре.
Будь ласка. Тригуб Олексій.
В системі Дія зареєстровано 42 заяви від наших мешканців територіальної громади щодо майна, яке зруйновано. 12 заяв на сьогоднішній день знаходяться на опрацюванні. Комісія опрацьовує дані заяви. Також проводяться роботи по формуванню електронних ключів для доступу до системи для членів комісії.
Олексій, треба прискорити рух в напрямку реєстрації дії, пошкоджень і отримання коштів державних. Ми вас туди рекомендували для того, щоб ви прискорили це питання. Покиньте всі питання, сядьте на це і кожний день займайтеся. Якщо треба додаткові людські ресурси, говоріть, ми звідкилясь людей передамо вам. Але це треба прискорити. Мені незручно красніти на рівні інших міст, коли у нас тут показники не краще, а гірші. Ви там для того, щоб переламати цю ситуацію, зробити краще.
Добре.
Ревенко є на зв'язку, що з переселенцями, скільки їх у вас і які відношення до їх?
По-моєму, на прошлій апаратній ми ж говорили, не збільшилась кількість переселенців, а ті, що є, ми задовольняємо їхні потреби.
Мені доповідають, ми тут у вихідні розглядали питання забезпечення переселенців різними інструментами, матеріалами, допомогою і таке інше. І мені говорять, що у Ревенка саме менше переселенців. А я говорю, неможливо таке, під містом там є, просто вони самі приїхали, самі десь поселилися і таке інше. Зверніть увагу, з Мариною, з сільськогосподарським відділом попрацюйте для того, щоб ви не залишились без цієї допомоги. Добре?
Добре, добре.
Добре. Людина така, що вмієте працювати, тому організуйте трошки, бо щось не контактується.
Фатун є на зв'язку?
Культури працюють в умовах військового стану. Минулого тижня вітали наших захисників і захисниць з днем і їхнім днем, проводили невеличкі заходи. В середу, на минулому тижні відкрили, в четвер, відкрили виставку художніх робіт викладачів художнього відділення дитячої школи мистецтв. Запрошую всіх ознайомитись. Продовжуємо комплектування пунктів незламності. Технічними засобами вже укомплектовані, але є питання по проходженню платежів, тому що затримка є з харчами і з питною водою. А також затримка з постачанням дров у заклади культури ще є. 50% тільки комплектовані, завезено.
Інформація для всіх. Ця неділя прогнозується більш складною порівняно з іншими. Ворог намагається посилити бомбардування і обстріли інфраструктури критичної в цілому по Україні. В тому числі прогнозується на цій неділі будуть, скажімо так, з його боку більш активні дії. І тому я і вам, і освіті говорю, що заходи масові на цій неділі ми не проводимо. Масові заходи на цій неділі ми не проводимо. Проводимо індивідуальну роботу. Проводимо індивідуальну роботу. Якщо для освіти, Волошко, для освіти, ви є на зв'язку, Волошко? Любов Олексіївна?
Так, я на зв'язку.
Якщо дві тривоги підряд, ви відпускаєте дітей додому без нас, дайте таке доручення керівникам школ в автоматичному режимі. Не треба держати 3-4 тривоги, діти сидять у підвалі весь час. Одна тривога, друга тривога, все закінчилося, діти додому на дистанційне навчання. По дистанційному навчанню посилюйте роботу дистанційного навчання, те, що ми говорили. Враховуйте точку зору батьків, учнів, вчителів, але знаходьте розуміння. Там є питання, які не відрегульовані. Вони складно вирішуються в зв'язку з нормативними документами, які є в Україні. Вони не такі прості, як здається. Там рівень відповідальності, всі починають боятися, труситися. Не треба боятися. Треба розуміти, що дітей треба вчити, але безпека на першому місці. Безпека дитини на першому місці. І якщо батько не хоче, щоб дитина йшла в школу, вона не повинна йти, ви не повинні її брати. Якщо дитина не хоче йти в школу, її не треба приймати в школу. Тобто безпека перша. Але там, де можливо, кожну минуту використовувати для навчання. Штогрін є на зв'язку?
5 числа нам відремонтували нарешті комп'ютерний томограф. Хороша новость, з п'ятниці він вже працює, надається медична допомога.
Обстежуються хворі. Також 5 числа відбувся міністерський селектор з приводу постачання ангіографів в Україну. Підтверджено, що кінець жовтня, початок листопада, перших 4 ангіографи прийдуть в Україну, один із них для Шосткінської ЦРЛ, для нашої.
Здорово не хвастайтесь, бо <laughs> це таке діло, щоб етапа номер 2 не було приїхати забирати этот ангіограф назад. Тому все робимо тихенько.
Я не хвастаюсь, я факт констатую, а що там буде.
Так, тихенько робимо, <laughs> але це дуже, дуже непроста штука.
Ну, да, за ваше доручення.
Хоча в розрізі цього для всіх, розумієте, от Європа, здається, ну яка різниця між нами і Європою? Вроді ми як і Європа. Ні, у нас менталітет ще поки що не той. Європейці довго думають, радяться з громадськістю, з усіма, як по нашому ангіографу вийшло. І прийняли рішення. І хто б потім не кинувся, а змінити його неможливо, в тому числі міністр. Ну і що ж міністр? Рішення прийнято. От це рівень європейців, коли обговорюється, вирішується на всіх рівнях, узгоджується і таке інше. Але коли прийнято, не міністр, ніхто не може змінити ситуацію. Отут, дякуючи європейському менталітету, ми поки рухаємося по цьому напрямку. Але будемо говорити тоді, коли це все запрацює. Жук, да, дякую. Жук є на зв'язку?
Доброго здоров'я.
Здравствуйте.
Минулому тижні лікарі провели 2850 прийомів, виписали 1825 електронних рецептів, з них 810 за програмою «Доступні ліки». Збільшується захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції як серед дорослого, так і серед дитячого населення. На минулому тижні проведено 60 досліджень на коронавірусну інфекцію. На п'ятницю в закладі амбулаторно лікувалось 10 хворих з коронавірусною інфекцією. Це всі особи старше 18 років. Вони вакциновані, перебіг захворювання легкий. На сьогодні вакцини проти COVID-19 в закладі і в області нема. Нагадаю, що повний курс вакцинації складають 4 дози вакцини, дві з них обов'язкові, дві бустерні. Бажаючі можуть звернутися до сімейних лікарів, залишити свої побажання, буде формуватися потреба. Після того, як ми її отримаємо, будемо запрошувати на вакцинацію.
Скільки пунктів незламності?
22.
Всі вони працюють, підготовлені, запаси.
Вони підготовлені, да, так, є біопаливо, є генератори, є паливо-мастильні матеріали, завезені на минулому тижні баки для води в міській амбулаторії, перш за все, так що ми готові.
Президент особисто дав доручення, щоб всі пункти незламності привели, підготували і вони були готові до роботи. Тому звертаю увагу вашу, у вас їх дуже багато, в освіті дуже багато пунктів незламності. У нас їх значно більше, ніж в інших містах. У мене там на Фейсбуці дискусія розгорнулася, хтось каже, пункти незламності в будинках не треба, треба у сховищах. В сховищах, само собою. У нас просто їх 200, в Сумах 50. І ми повинні їх нарощувати, розуміючи, що якщо, не дай Бог, розбомбить всю критичну інфраструктуру, якщо ляжуть ці котельні на дровах і таке інше, то щоб було куди піти до грубки, хоч руки погріти. Вкрадуть буржуйку, ну що ж ти зробиш? Десь вже щось могли і забрати. Але ми повинні сьогодні підготуватись до таких страшних умов, яких той агресор, який сидить ось зовсім тут недалеко за кордоном, і мріє, що ми піддамось, розкиснемо, почубимося один з одним, замість того, щоб об'єднатися і розуміти, що ворог усіх в нас один. А то вже останнє время політик той туди тягне, той сюди, цього перестав, того щось зробив. Ворог в Україні один, рашисти. Другого поки ми не повинні бачити нікого. Це стосується абсолютно всіх. Вияснять відношення. До вас претензій нема, Володимир Олександр Володимирович. Порядок. Мені подобалось, як ви працюєте в Чапліївці по підготовці для переселенців. Там і пункт незламності буде, там і котельня на біопаливі. І це позитивно, ваша настирливість похвальна. Дякую. Чернов є на зв'язку?
Так, є, доброго ранку. Протягом тижня статус безробітного отримали 15 мешканців нашої громади. На сьогодні на обліку безробітних перебуває 941 особа. Впродовж тижня роботодавцями до центру зайнятості надано 30 вакансій. Працевлаштовано за цей же період 12 безробітних. На минулому тижні укладено договір з управлінням житлово-комунального господарства на організацію суспільно-корисних робіт старостата громади. До цих робіт залучено 38 безробітних. Ще 20 безробітних залучено до громадських робіт за кошти фонду. На минулому тижні спільно з управлінням праці та соціального захисту населення проведено ряд зустрічей з внутрішньо переміщеними особами по роз'ясненню змін у законодавстві щодо надання їм допомоги на проживання.
Оскільки якщо в складі сім'ї внутрішньо переміщеної особи є працездатні особи, то при наступних зверненнях за цією допомогою буде враховуватись, наскільки особа була економічно активною протягом минулого періоду отримання допомоги на проживання.
Микола Григорович, зрозуміло, пункт незламності у вас готов до роботи, у вас підвал великий, просторий, рядом декілька будинків, щоб люди, які живуть у тих будинках, знали, що пункт незламності готовий, що там є очаг тепла, що там є резерв електростанція, що можна зарядити мобілку, що можна води випити, що можна приготувати якусь їжу, харчі. В тому величезному підвалі можна всіх жителів, які вокруг живуть. Задача така. Дякую всім за роботу.